Слава Ісусу Христу! Приїхав до Ігора, Середній Березів, провідати кобили. Зараз така осінна хмарна погода. Прр, кама, прр. Коні ще на випасі. Але вже тепер присилюєте на ланц, би не ходили.
Пішло би. Я тут не маю пастуха.
А, ви не... Точно, то нема пастуха. Кама, я вже її показував. Три роки минуло. Три й пів.
Так, навесні минуло три роки.
Навесні минуло три роки.
Сам, самого, самого травня три роки.
З самого травня було три роки. Кобила молода, запріжна, робоча. Но зад вона має такий нарядний, що, що їй ціни нема. Висота, зад, кобила.
У базарний день
Та це базарний, то треба такої кобили пошукати. Вона, рахуйте, вона ще буде більша, дужча. Що то, три роки? Дуже, дуже нарядна кобила. Маємо надію, що жеребна по Харіку. Надію маємо на кілька процентів?
на сто.
На сто?
<laughs>
<laughs>
Фірма віників не в'яже, як в'яже, то фірмінні.
Як в'яже, то, то серйозно, ні?
Так.
<clears throat> Кобила цей, кобила, кобила жеребна по, по Харі. Ігор каже, що кобили свої добре знає, що тут без варіантів, як вона себе вела до того, коли хотіла жеребця, як вона себе веде від того, відколи приїхала від жеребця. Що тут, що тут без варіантів. Ну, якщо крайно ми б щось пролажали, то поправимо. Це справа поправима. Але мені здається, що так само, що, що вона жеребна, то ще термін. Кілько, то десь три місяці, правда?
Три.
Ну, три місяці. Але так виглядає, що, що мала би бути жеребною. Але Ігор увірений на сто процентів.
Верес, вересень, жовтень, листопад. Три місяці.
Ну.
Ну, в кінці серпня десь.
Та, та то є записано у мене, то точно можна знати, якої днини.
Михайло мій то знає.
Отака така красуня в Середньому Березові. Я показував там у <clears throat> Івана жеребці по ній. Ні, то, то із брата її.
Файно туман, коні ще на випасі, би ще пасли до Нового року.
Або хоч до Юрія.
<laughs> До Юрі, до другого сезону.
Ха, я би не проти.
Кобила гарна, має висоту, довжину, гарно сформована. Дуже, дуже красива, нарядна кобила. Таких кобилів.
М- м- може бути на продаж, якби хтось хотів, але тепер ніхто українського виробника не хоче.
Ні, тепер закордонних шукаю, та.
Всі хочуть. <laughs> Український виробник не влаштовує.
Тепер всі хотять закордонного,
Так.
але українських таких теж треба пошукати. Таких кобилів, таких кобилів треба пошукати. Вона дійсно, вона має дуже висоту на три роки, зад дуже розколений, широка і такий круглоколений зад у неї. То видно. Має гарну ногу. Кобила кама. Шию має коротку, файну, голову маленьку. Що мала? Що, ти мене забула? Усьо має до себе. Все, що мала би мати кобила, все до себе має. Плюс то, що вона є запріжна, їде сама у парі. Це теж велику роль відіграє. Отака кобила в середньому Березові у Ігора Стельмаха. То нічого, що я кажу Стельмах.
А?
То нічого, що я кажу Стельмах.
Та де, та чо? Це все, це все нормально.
То...
Колись Стельмах назвали діда мого, бо він робив вози.
Ну, ну, ну. Я просто кажу, що цей
Ну, а ти знаєш, хто такий Стельмах. Вози робив, колеса, та...
вози робив, кукував, ну то все, таке по...
Так. Я зато і Стельмах.
Ну, по возах. Але я кажу, то так переважно клички йдуть від діда, прадіда, так називаю, то так.
Так, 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 так. Це так по вуличному. А що я маю цим все що гнівати?
Та. То я думаю, що той більше.
Чуєш? Колись був у Києві, блядь, Національний банк, вроді Стельмах був якийсь там не той, що керував. Але то фамілія.
То тут нема нічого це, як кажу, я думаю, що більше ще людей буде знати, як тако сказав по вуличному, як цей. Отака, отака кобилка. Кобила по Цезарові і дочка Цезарі, і це її мама. Мама йде по... Чекайте, ви казали, по яких вона конях?
Та Там є і казали, і совєтські якісь, блядь, і Олександрійка, і ще якісь там були совє, по совєтськи, щось там не знаю.
Ну, кобила моцна.
Ну, то, коротше, там,
Кобила теж широка.
казав, який моя мама не курить.
<clears throat> Має, має кастамаху моцну, дивіться, яка шия у кобили, дивіться, яка нога. Нога груба. Вона так стоїть, як та фес, воно все має.
Ще, ще, я, ще як вона має фе.
На її дивіться, який перед, на її так перед, як, як у ротвейлера. Широко стоїть. Фес моцний перед, як бретонка. Оце є український, як каже Ігор, український, українське виробництво.
Виробник.
Фес має перед широкий. Це мама Ками, мама француза. І чекайте, як у Івана Лошек се називає?
Я вже забув.
Та й я забув.
Дакар чи як?
Дак, Дакар, Дакар, по-моєму, Дакар.
<laughs> Я вже забув.
Коротше, якщо ми щось неправильно сказали, Іван напише правильно, як він його назвав.
Так, най нас обізве.
Най нас обізве файним тихим словом. Отаку має шию, фес шию має.
Вона ще ягу має, не.
Фес має шию. І, і
Та я рахую, що вона робить, не. Я вже
кобили, кобили запріжні, робочі, Ігор їде. І то їде добре. Жеребна по Гермесу. Тут вже видно живіт упущений. То на коли вона мала би бути з лошам?
квітень.
На квітень з лошам. На квітень з лошам вже черво почала опускати. Тоже матка серйозна. Каже Ігор, якби шомала. Називається Машка. Каже Ігор, якби хтось хотів, міг би продати.
Так.
<laughs> Але ніхто не хоче купити.
Ніхто не купує українського виробника.
<laughs>
Всі хочуть щось заграничне, то я таке вже мушу, му, мушу все тримати, що є.
Мусите самі їхати.
Так, мушу саме їхати.
Нічого. То би, я вам сказав, би кожен мав такого, е, такі коні українського виробництва на господарці, та й, та й найби були і ці.
Та має бути так.
Найби були і ці. Отака красива пара кобилів. У Ігора кобили жеребні. Буде потомство. Вже будемо цей, будемо показувати з весни потомство. Може десь я застану вас, що у роботі якісь будете. Бо ми кажемо, що запріжні робочі, але не показуємо.
Так.
То що будете спеціально, е, ну, тобто для, для глядачів, щоб розуміли, спеціально я приїхав, Ігор не буде більше запрягати, аби провестися на фірі чи, чи їхати зо мною у ліс і грузити фіру дров би показати. Бо тепер за дрова штрафують.
Та де в тюрму садили?
<laughs> А я грузити теж не маю бажання їхати. Та й отаке.
Баба з вербами це ми сі загрузили мене.
Та ні, та то за верби теж посаги.
То. <laughs>
<laughs> Це теж посаги за верби. Тепер, коротше, варіант такий. Коні мусі пасти у файні паші і родити лошета.
Так. Ніякої роботи, лише
І ніякої роботи. Про дрова взагалі ні слова.
Ні слова.
Та й все. Нарядні, нарядні кобили. Гарного вам потомства від них.
Дякую.
Би вам здорові були і приносили ще не, не одного лоша. Як кажуть, маєте ви і будуть мати люди. Бо від таких кобилів варто купити лоше. Бо тут дійсно дав файного огіра, приїхав, подивився на маму, тут хочеться купити. Отака кобила Маша і Кама. Скільки вона у вас уже років? Та є пару рік.
Зараз буде шість.
Шість років Ігор вже тримає кобилу.
Це пролетіло мені
Махом, ну.
двадцять, двадцять дев'ятого січня я її купив.
двадцять дев'ятого січня Ігор купив. Це виходить який рік? вісімнадцятий. Отака пара кобилів. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кого буде, але дійсно цікавити купити таку кобилу, котру з них, напишете в коментарях, і я дам номер телефону.
Так. При, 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 з Юрою приїдете, Юрій Магареш, покажете, що ви вам
Проблем нема. Треба доставка, якби комусь треба було доставити, є чим. Зразу їдемо з прицепом, грузимо і веземо куди треба.
новий прицеп двохосний.
Прицепчик у заряді, так що проблем з цим нема. Бо просто дзвонити, побалакати Ігор деколи немає коли. <laughs> Та й отаке. Так що будьте всі здорові, всім до побачення.